P R P-терапія, власне, вона називається плазмотерапія також. Це є безпечна, малоінвазивна ін'єкційна процедура, яка призначена для швидкого відновлення і регенерації тканин. Плазмотерапія є абсолютно безпечною ін'єкційною процедурою, так як вона проводиться власною плазмою, яка отримується з крові пацієнта методом центрифугування. Як проводиться процедура? Спочатку в пацієнта відбирають кров, після чого її поміщають в центрифугу, вона відцентрифуговується і ми отримуємо плазму, збагачену тромбоцитами. Тромбоцити – це є фактори росту свого роду, вони стимулюють вироблення колагену і еластину в шкірі. В нашому медичному центрі АП ми хочемо запропонувати вам акцію. При проведенні плазмотерапії обличчя ми вам пропонуємо послугу з накладання відновлюючої заспокійливої маски, яка зменшить почервоніння після ін'єкцій, заспокоїть вашу шкіру, відновить її і зволожить.